Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде невеликий бліц по питанням підписників, ну і по останнім новинам. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Ну що, поїхали? <clears throat> Гаразд. Ну, почнемо з актуальних новин. Ось буквально вчора з'явились новини, що черговий спалах в небі над Україною. Да, черговий потужний спалах, голубуватий чи то зеленуватий, як подивитись. От. Ну і одним словом, що ж це таке знову було? Схоже було в минулому році, до речі. Ну, давайте подивимося, чи це природнє явище, чи не зовсім. Гаразд, добре. Добре, покажіть мені, будь ласка, оцей от спалах над Україною, який ось був вчора чи то позавчора, то це було природнє явище? Зараз я дивлюсь ось безпосередньо на фото якраз із того спалаху. Щоб, ну, просто щоб не було питань. Добре, покажіть мені, будь ласка, це от природнє явище, цей спалах, який на днях був над Україною? Скажіть вам правду. Ну, є раз зразу, да, природній процес. Ейвас. Іса. Ну-ну, далі. І Урус. І що в результаті? Феху перевернуто. Ну да. Да, це природній процес. Людського втручання тут нема. Це природнє явище було виключно. То там вже почали писати знову всяке різне. Конспірологічні теорії. Що ми маємо? Єра, Ейвас. До речі, ну давайте. Єра, Ейвас, Іса, Урус. Прямий і феху перевернуто. Ну, Єра. Циклічний процес. Єра природні процеси, зокрема, і позначає. Ну і да, це позначка на то, так це ж було вже. Ну дійсно, в минулому році те саме було. Ось іде Ейвас. Ейвас Іса в даному випадку йде як перешкода. Перешкода, ну, атмосфера. Оце дійсно атмосфера. Ейвас як, ну, перешкоди, Іса в даному випадку шар позначає, ну, атмосферу, власне, саму. Ось Урус. Сила, ось сила заблокована. Да, чим? Ну, атмосферою фактично. І ось, бачите, феху перевернуто. Все. Показують, що воно згоріло, ну, згоріло, вибухнуло в атмосфері і до землі не долетіло нічого. Все згоріло. Ну, відповідно. Природній процес. Ну, гаразд. Так, перепрошую.
Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Далі подивимося. Так, питали мене про голод на Росії. Зокрема, чи можливий голод на Росії, бо їх же ж там топить, і морозить, і там ще багато чого буде, і горять ось вже. Ну, одним словом, затопило багато площ, багато територій, посівних, зокрема, ну і відповідно урожаю капець. Не буде з них урожаю в цьому році. Ну, ти просять подивитись, чи буде на Росії голод, і якщо так, то як це повпливає на війну? Ну що, давайте подивимось. Так, гаразд. <clears throat> Давайте подивимось, що у нас тут. Я ще раз перемішаю. Добре, а покажіть мені, будь ласка, чи буде на Росії в цьому році голод? Скажіть ровно правду. Ну, зразу Іса. Тейвас перевернутий. Феху, фінал який. Турісас перевернутий. Та ні. Це не про голод. Це не про голод. Все-таки не 39-й рік зараз, да? Що ми маємо? Іса, Тейвас перевернутий, Феху і Турісас перевернутий. Ну і зразу йде Іса, блокування. Да, блокування. Тейвас перевернутий йде. Ну, в даному контексті воно йде як обмеження зусиль. Ось, разом з Ісою. Обмеження зусиль. Ну, якраз в плані чого? В плані посівної, в плані вирощування їжі. Феху в даному випадку якраз позначка на їжу, всяку різну. От. Ну і загалом, бачите, хоч у них певні обмеження, тим не менш феху. Є у них запас, ну і загалом теж посівна площа є. Це ж не те, що всю Росію затопило прям від краю до краю, да? Хоча б десь і хотілося би, може. Ну, все рівно, ну феху, да буде, є в них ресурс на то. Ну а немає, я десь в коментарях і відповідав, будуть миска рис купляти в Китаї, да? За миску рису будуть цей платити. Ну і по фіналу Турісас перевернутий. Ну ні. Ну ні, да, обмежені можливості є в плані якраз ось в плані урожаю, в плані, ну в даному випадку феху йде як урожай, якраз як, ну, запаси їжі, якщо хочете. То і Турісас перевернутий. В цьому плані дійсно будуть певні обмеження, ну, суттєві загалом. Тут і Іса, і Турісас перевернутий. Но це не голод. Це все рівно не голод. Ну, тому, відповідно, як це повпливає, ну, хоча давайте, якби на Росії почався голод, чи як би це повпливало на війну? Давайте. Що буде, якщо? Да? Так, дякую за відповідь.
Гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, ну, а якби на Росії таки почався голод, то як би це вплинуло на війну в Україні? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Ейвас, далі. Так, що у нас тут? Кано перевернута. Турісас перевернутий. Ну що ж, ну воно тут цікаво. Руни погані, ну але ну, тут не настільки. Ну, зараз поясню одним словом. Що ми маємо? Ансус перевернутий, Ейвас, Кано перевернута, Турісас. Ну, дивіться, Ансус перевернутий, погані новини, да? Ну і мені показують, ну да, альтернативний варіант майбутнього, ну да. Далі, Ейвас, ну певні перешкоди б це створило, якраз в плані війни на Росії, ну да. Ну і на Росії буде війна, недаром говорився, буде. Ейвас, ну це перешкоди загалом. Тобто якесь би згасання війни якби було, да? Зменшення інтенсивності. Ну і Кано перевернута, сюди ж. Сумні новини, да? Ну, тобто, чи прям би закінчилась би війна, якби на Росії прям голод почався, ну то ні. Все рівно йшли помирати за родину, за Путіна. Да? Ось, далі. Ну і Турісас перевернутий. Теж показує, що зменшення інтенсивності бойових дій, але це не завершення війни. Ну, відповідно. Як би вплинув голод на Росію? Тобто, ну да, їм би тяжче стало б своїх би орків харчувати, да, але тим не менш би все для родини, все для фронту. Да, у них же ж це діди воювали, оце. Гаразд, дякую за відповіді. Да, їхнє улюблене державне свято буде, День Побєдобєсія. Да. Гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте Одесу подивимось, те, що зовсім не веселе. Ну, власне, очікувано, що вирішили якраз до 2 травня привітати Одесу. Да, всі чудово пам'ятають дім профспілок в Одесі, да, і так далі. Ну, якби росіяни відмітились, привітали. Ну, не здивований. Ну, давайте загалом подивимось, що місто чекає, і мене просили в контексті карми Одеси запитати, в який вона бік пішла. Покращилась, погіршилась, там, ну і так далі. Ну, давайте подивимось. Гаразд. Дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, що Одесу на найближчий час чекає в плані обстрілів, в плані загроз. Скажіть вам правду.
Ну, Хагалас зразу, ну, ясно. Перт перевернутий. Єра, далі. Кано. Поясніть, будь ласка. І Беркана. Он воно ж. Ой. Хочеться сказати щось нецензурне в адрес росіян, та Ютуб не пропустить. Ну, гаразд. Що ми маємо? Хагалас, Перт перевернутий, Єра, Кано і Беркана. Ну, Хагалас зразу. Думаю, вже всі значення цієї руни запам'ятали. Да, та, це прильоти. Да, одесити, тримайтесь, це ще не кінець, буде летіти. Притом по Хагалазу добре буде летіти. Щось то вони розходились по Одесі. Далі, Перт перевернутий. Ну, воно тут двояко йде. З одного боку, не така велика інтенсивність буде. Ну, тобто там не по десятку ракет буде прилітати. Ну, в принципі, ось як останні рази, скільки там. Прилітало не так багато, ну, тим не менш прилітало. Да? Ну, ось так само. То й показують, що інтенсивність не така велика, але долітатиме і руйнуватиме. Ну, да, на жаль. Мало того, Перт перевернутий, а вони ще цілі не вибрали, куди вони лупитимуть. Ще якось, знаєте, у них якогось плану нема. Ну, ось Єра показує, що це процес тривалий і процес циклічний, да? А це ж було вже. Ну, Єра загалом показує, що ще летітиме по Одесі довго. На жаль. Хотів би сказати, що ні, ну, на жаль. Мало того, Єра показує, що летітиме загалом туди, куди вже прилітало. Чи то туди, куди минулі рази не долетіло. Да? Збили ПВО. Ось. Ось іде тут Кано. Ну добре. Кано, це, в принципі, реалізація планів іде. Да? В той же час Кано йде розкриття планів. Не буду казати, добре. І Беркана по фіналу. Погано, тому що і Кано, і Беркана руни, які пов'язані з медициною. Угу. Як би не прилетіло в щось пов'язане саме з медициною. То, що ось летить по порту, по складу ось нової почти прилетіло і так далі, то да. То, ну, в принципі, Перт ось і показує на всяке різне добро. В тому числі Кано, Беркана — це от якраз медицина. Це мені вже не подобається. Як би в якийсь медичний заклад не прилетіло. З них станеться. Це ж не буду казати, ну, нехороші слова в адрес росіян просяться. Тому, Одеса, тримайтесь. Тут такий розклад, не найкращий. Ну, з Хагалаза, в принципі, почалося, да? Добре, ну давайте в плані карми подивимось. Гаразд, дякую за відповіді.
Ну да, добре, давайте зразу запитаю, чи покращилось, да? Хай руни покажуть. Чи добре, давайте подивимося, хай як змінилось. Оце буде правильне питання. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, як, власне, змінилась карма міста Одеса? Скажіть руни правду. Наутіс перевернутий. Єра, далі. Перт перевернутий. Ну, куди це все? До Беркани. І який фінал? Фінал Кано перевернута. Ну, дивіться, розклад такий теж не із найприємніших, але тим не менш. Зараз поясню. Що ми тут маємо? Наутіс перевернутий, Єра, Перт перевернутий, Беркана і Кано перевернута. Дивіться, Наутіс перевернутий — це вже випробування долі. Це вже випробування долі, це якраз і є одна з позначок на карму. Єра, ось іде уроки, уроки карми якраз. В той же час, якщо подивитись суму, проходження певних уроків, тобто карма покращується. Да. Ось тут Перт перевернутий йде, ну теж руна, яка з кармою пов'язана, якраз негативною кармою, теж Єра, теж іде завершення, йде покращення, ось іде Беркана, тут уже, знаєте, ріст іде, ну це вже позитивна карма, да? Тобто. Тим не менш, фінал ще Кано перевернутий, ще не все. Ще не все. Відповідно, ще є куди покращувати, якби карму міста. Чи покращилась? Да, покращилась. Ось багато чого вже, якби, місто, ну, уроки пройшло. Да. Місто ось уроки пройшло. І зараз проходить. Тому що це вже ось більше до позиції теперішньої йде. Ось. Ну, загалом Беркана, да, місто йде вперед, все рівно. Розвиток іде. Беркана — це про розвиток, це явно, ну, про покращення карми, про позитивну карму. Ну, фінал ще Кано перевернута. Да, ще не все, ще є над чим попрацювати. Ще Кано в даному випадку йде, знаєте, як тіньовий аспект. Тобто от якраз темна сторона, да? Темна сторона людини, над своїми темними сторонами треба попрацювати. Це ще не все. Ну, як мені бачиться, що мається на увазі? Ну, ждуни руського міра, любителі Росії і так далі. Є ще над чим попрацювати, ще отаке от не вивелось до кінця в Одесі. Ну, у мене таке от бачення. Тобто, ну, загалом карма міста покращилась. І покращується, в принципі. Ну, але, да, випробування, ну, жорсткі. Да, на жаль.
Ну, ось такі от розклади вийшли. Десь позитивні, десь легкі, а десь не дуже. Ну, сьогодні такий експрес буде, все-таки діло до свят іде. І оце от все. Ну, відповідно, сьогодні такі теми розгляну. Те що із актуально. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі! Нехай щастить!